Вітаємо всіх глядачів. Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Сьогодні ми знаходимося у місті Львів, кільцева дорога Сокільники, звідки будемо знімати відеоогляд короткий з цінами на останнє поступлення японських міні-тракторів або свіже поступлення. Хто як називає, ми вже насправді майже всі тракторці покомплектували і виставили в виставку, тому будемо їх висмикувати з виставки. Не забираю ваш час, поїхали. Першим покажемо ось таку kubota Asti А14, 3 циліндри, 14 кінських сил, повний привід, механічна коробка, дуже гарна ґрунтофреза, до якої опорні колеса доїхали, також дуже гарний стан ножів і є боковий плаваючий нівелір з блоком, а це в таких маленьких тракторцях велика рідкість. Актуальна вартість такого тракторця 4800 доларів на нашому майданчику у місті Львів. Йдемо далі. Нагадаю, що ми на всю техніку надаємо обов'язково гарантію, також доставляємо по Україні, а ще є обмін на ваш трактор. Ви можете будь-який з цих тракторців забрати, замовити собі, обмінявши на ваш з доплатою. Другим буде ось така kubota GL19, також в неймовірному просто стані. Це трьохциліндровий тракторець з механічною коробкою перемикання передач. Він на рідній резині. У нас є функція пам'яті фрези, повноцінний блок керування ґрунтофрезою. Ось тут у нас є оберт на місці, підключення передка, механічна коробка, пам'ять фрези, я казав, напрацювання 502 мотогодини, 140 см ґрунтофреза з трикутничком швидкознімання. Також в дуже гарному стані ґрунтофреза. Актуальна вартість такого трактора 7300 доларів. Оцей тракторець мені, мабуть, буде подобатись найбільше з останньої поставки. Він хоч і старенький, але стан тут просто вогонь. Iseki TA 255, великий потужний апарат з таким, от бачите, мостом теж дуже потужним. На рідній ще резині приїхав трактор, 3 циліндри, 25 кінських сил, 120 вже зразу йде колія, має гідропідсилювач керма, має механічну коробку перемикання передач, реверс. Дуже широчезна задня резина, це 12,4 на 24. Також дуже гарна ґрунтофреза і доїхали опорні колеса, ґрунтофреза 150 см. Ось такі ножі на ґрунтофрезі. Актуальна вартість такого тракторця складатиме 8300 умовних одиниць. Також ось такий iseki Gias 233, це 23 кінських сили. Хочу звернути вашу увагу на також передній міст, на мостяру, я б сказав. Потужний, гарний тракторець з дашком в неймовірному стані. Пам'ять фрези, ґрунтофреза 150 см. Треба вам показати, що я буду говорити. Там стан фрези відповідає стану трактора. Подивіться. У нас також Ні, швидкоз'єма, на жаль, немає, але є боковий нівелір, є дашок, повна механіка. Актуальна вартість 8,5 тисяч доларів за такий тракторець. Наступним з поставки є Mitsubishi MT-20, 20 кінських сил, таких середніх розмірів тракторець, на рідній ще резині, ґрунтофреза 140 см, механічна коробка перемикання передач, є також блок керування ґрунтофрезою. Невеличке якесь напрацювання має бути, 705 мотогодин. І актуальна вартість 6200 за цей трактор. 6200, повнопривідний 20-сильний тракторець для своїх потреб саме те, що треба. Якщо у вас там гектар-два, це супер варіант, щоб закрити свої потреби. 6200. Mitsubishi MT-225, також з дашком, 4-циліндровий вже буде тракторець, 22 кінських сили, з гідропідсилювачем керма, на напівавтоматичній Pal-Shift коробці. У нас є автопопадач кардана, в нас є швидкоз'єм, ґрунтофреза розміром 150 см. Ось такі ще ножі на фрезі. І актуальна вартість 8 тисяч умовних одиниць рівно. Дуже гарний трактор. 4 циліндри, працює просто як автомобіль, як Volkswagen Passat. Дуже класний трактор. Yanmar F220, 22 кінських сили. Вже в тому, бачите, такому новішій морді, новішому виконанні. 22 кінських сили, повний привід, напівавтоматична коробка перемикання передач. Напрацювання в нас складає 799 мотогодин, 800 мотогодин. Також дуже гарна ґрунтофреза. Розмір ґрунтофрези 150 см. Є, звертаю вашу увагу, швидкоз'єм, є автопопадач кардана. Ножі також дуже пристойні. І резина рідна, теж в дуже пристойному стані. Актуальна вартість 6900. 6900 за такий 22-й янмарчик. Також з свіжого поступлення. Йдемо далі. Останній з поставки. Це буде ще один, якраз хлопці не докомплектували. Це Kubota GL26 на швидкісній коробці. В трактора High Speed коробка, U-Shift напівавтоматична, реверс, оберт на місці, механічне підключення передка, все це є, блок керування ґрунтофрезою, напрацювання всього-навсього 516 мотогодин, трактор трьохциліндровий, 26 кінських сил. Ще, на жаль, хлопці, бачу, не вчепили тут трьохточку, але в нас є швидкоз'єм до цього трактора, є дашок, і він комплектується фрезою Ніпло. Дуже гарна фреза.
Ось отак вона виглядає. 150 см робочої ширини з дуже гарними ножами. В цієї фрези вже опорні колеса чіпляються спереді, а не позаду. І в комплекті з цією ґрунтофрезою тракторець вартує 9900. Я наголошую, що він на швидкісній коробці. Це важливо, бо зазвичай швидкісні коробки йдуть від 30 кінських сил. Друзі, також переходьте на наш сайт, там, в принципі, ви побачите весь асортимент. Маємо зараз більше, напевно, навіть ніж 30 японських тракторців на майданчику, біля 30 китайських, з кабінами, без кабіни. Тому без проблем переходьте на сайт, замовляйте з доставкою, на всю техніку надаємо гарантію, пакет документів для реєстрації. Також ми тракторці обмінюємо. Ось, до речі, закидали сьогодні TikTok, можливо, буде цікаво вам, YouTube-глядачам. Ось такий кентавр з мінімальним напрацюванням, ну, новий трактор, якщо чесно, от по колесах видно, що він там до 100 мотогодин наїхав, і власник доробив вже позаду і трьохточку, і до нього є фреза і картоплекопалка, і ми його продаємо за 60 тисяч гривень. Всього-навсього 60 тисяч гривень. Тому ви можете обміняти свій тракторець, можете придбати новий, китайський, японський, також навісне обладнання до всіх тракторців. Телефонуйте. Доставляємо по Україні і, як завжди, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб в майбутньому не пропускати відеогляди, тому що, можливо, саме ваш тракторець чекає вас на нашому майданчику.